Друзі, доброго ранку, десята ранку в Україні, і ми продовжуємо ютуб-канал «Ми Україна». Дуже прошу, прошу просто зараз підписатися, задонатити. Зараз розкажу обов'язково на що. ку ар-код ви бачите на нашому екрані. Будьте, будь ласка, уважні, долучайтеся, не ігноруйте наші збори, тому що це збори, про які нас просять наші військові. Ну а ми робимо ці стріми і, звичайно, просимо вас, наших шановних глядачів, долучатися. І е, сьогодні ми будемо з вами донатити на Мавіки, те, що дуже необхідно сьогодні на передовій. Мова йде про допомогу е, керуванню без, е, пілотів і допомозі пілотів взводу безпілотників другого батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Вони знищують окупантів на Покровському напрямку, е, там, де зараз відверто найгарячіше. Ми просто зараз про це будемо говорити з моїм гостем Денис Попович, військовий аналітик. Денисе, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, ну, насправді, це ж навіть не питання, чому потрібно донатити військовим, які на Покровському напрямку, тому що там, ну, дійсно дуже непроста ситуація, дуже складно. От новини буквально ранку Генштаб повідомляє про те, що російська армія наступає на Покровськ. Окупанти намагаються атакувати місто з трьох напрямків. Зараз ми покажемо мапу Deep State. Але, на вашу думку, наскільки активно змінюється просування, швидкість просування окупантів і зміна цієї лінії фронту?
Ну, про Покровськ, Покровськ вернувся, повернувся в наш фокус уваги, ну, нещодавно. Десь приблизно з літа ми про нього так і не згадували. Тобто там ворог практично на нього не наступав. А зараз він поновив наступ на Покровському напрямку безпосередньо дуже активно і зараз хоче зайти за Покровськ. Тобто от якраз ми бачимо мапу і ми бачимо утворення, ні, якщо можна трошки зменшити якраз так, щоб було видно, видно дорогу. Е, і ворог намагається створити умови для оточення Покровська. Він заходить західніше для того, щоб перекрити трасу, перекрити можливість постачання на Покровськ логістики. От бачимо зараз, крило таке у нього утворюється на Шевченко. От якраз так, правильно видно, миша, миша демонструє оцей от виступ, який вони утворюють. І вони зараз хочуть зайти за Покровськ західніше, прирізати постачання західніше. Ми пам'ятаємо, що ми дуже багато разів казали про те, що дорога від Покровська на Костянтинівку, і ворог може перекрити, таким чином підвисити нашу логістику на Донецькій цій дузі, але ж можна закрити і західніше Покровськ, це буде те саме. Тобто не лише вони хочуть оточити Покровськ, вони ще хочуть там порушити логістику на всій Донецькій ділянці фронту. Тому напрямок дуже небезпечний. І більше того, він, я дуже рідко вважаю це слово, вживаю це слово, але він стратегічний, цей напрямок, в тому сенсі, що в Покровську знаходиться шахта по видобутку коксуючого вугілля, а він вкрай важливий для виплавлення сталі, для металургії. А що таке сталь? Це техніка бойова.
Тобто в такому разі ми будемо змушені шукати можливості за кордоном, аби нам постачали сталь для виготовлення бойової техніки, якщо Покровськ буде захоплений. Тому це дуже важливий напрямок, і там треба стояти.
Ворожі воєнкори стверджують, що росіяни захопили селище Шевченково, це на півдні від Покровська, і, власне, йде просування для того, щоб оточити місто. Але от про те, чи стає більше росіян на окупованій території, звідки вони наступають, яким чином вони зможуть чи не зможуть це зробити, як ви думаєте?
Зможуть оточити Покровськ чи не зможуть, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так.
Або зможуть, або не зможуть.
Угу.
Це ми можемо сказати будь-якого, в залежності від багатьох їх напрямків. Ну, десь ймовірність їхнього успіху більша під Кураховим, а зараз про Покровськ ще якісь висновки казати, робити дуже, дуже зарано було.
Чи можна вважати, що росіяни зараз зосередяться саме на цьому напрямку? Ну, принаймні, це і так є, маю на увазі в подальшому кинути всі сили саме на цей напрямок.
Ну, весь напрямок вони не будуть фокусуватися на одному якомусь напрямку. Все ж таки. <coughs> Вибачаюсь. Бо, бо, по-перше, в них ще стоїть на порядку денному Курахове, в них ще стоїть на порядку денному Велика Новосілка, в них стоїть на порядку денному Куп'янський напрямок, в них стоїть на порядку денному Часово-Ярський, Краматорський, в широкому сенсі, Торецьк. Все більше ми чуємо про Запорізьку область. Тобто, я не думаю, що вони будуть концентруватися лише і тільки на Покровському напрямку, але значний фокус уваги на Покровському напрямку в них буде. З огляду на ті обставини, які тільки що перерахував.
Так, а що в нас по Запоріжжю? Ось зараз ми мапу трошки приблизимо. Що тут Запорізький напрямок, ем, які тут є небезпеки або активності росіян саме тут? Оріхів?
Оріхів, Гуляйполе. Так, ну про Запоріжжя безпосередньо ми не кажемо. Не буде наступу на Запоріжжя.
Так.
Я думаю, всі вже в цьому переконалися, що саме на саме місто ворог наступати не буде.
Угу.
У крайньому випадку він може спробувати там просунутися трошки вперед для того, щоб о, перекинути свою артилерію і спробувати кошмарити місто артилерію. Це він може зробити. А безпосередньо наступати на самий обласний центр, ну, вкрай малоймовірно, так, так скажу. В найближчі два-три місяці, принаймні, це можна сказати. Стосовно Оріхова, Гуляйполе, так, там вони можуть наступати, спробувати просунутися вперед. І коли ми кажемо про Велику Новосілку, Цей напрямок, який є східніший від Донецької, від Запорізької області, це на кордоні з Донецькою областю, він небезпечний в тому плані, що там може бути оточення, і він відкриває, у разі успіху Російської Федерації, він, він там відкриває їм кілька нових напрямків. Це і загроза для Дніпропетровської області, і це нові напрямки для Запорізької області. От там, в тих районах, там небезпека достатньо значна.
Денис, а де зараз логістика зосереджена найбільше росіян, ну, власне, успішна для них логістика, де ми поки що не можемо перебити цей вузол, а от саме по лінії фронту найбільше вони можуть там себе, знаєте, донатити собі зброю, по суті.
Ну, в них може донатити собі зброю на Харківській області, там, де в них є безпосередні кордони з Російською Федерацією.
Угу.
Тобто ми можемо бити по логістиці, але забезпечити повністю її перекриття логістичних маршрутів, на мій погляд, на сьогоднішній день неможливо. Більше того, вони там покращують свою логістику на півдні, ми чули про додаткові побудови їхні щодо залізниць. Там вони покращують собі можливості. Ми активно дуже задаємо удари по логістиці. От буквально сьогодні в ніч на проти одинадцятого грудня, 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 вибачте, був удар по Брянському нафтопереробному заводу. Це логістика. Тобто це те, що заважає їм забезпечувати війська паливно-мастильним матеріалом. І кожен удар по такому ен пе зе – це про логістику. Кожен удар по складу з боєприпасами – це про логістику. Кожен удар по, там, по арсеналу – це, це про логістику. Але повністю сказати, що ми їм перекриємо кислород, ну, було б неправильно.
Давайте ще про Куп'янськ згадаємо. От зараз він на мапі, що там, які зміни є?
Ну, от мапа наочно демонструє, що саме вони хочуть зробити. Е, всередині цієї підкови Куп'янськ, Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, вони, бачите, хочуть просунутися назустріч кінцям цієї підкови, скажімо так.
Мгм.
Плюс вони хотіли і перейшли, намагалися перейти на е, західний берег річки Оскіл. Біля Новомлинська ми їх вибили звідти, біля Масютівки, отам е, трошки вище можна подивитися, є е, пухлинка така, да, от можна так сказати, на цій мапі. Біля Масютівки поки що, я так розумію, не вдалося нам їх там е, збити за річку, але е, їхня, е, їхні наміри, вони прозорі. Тобто вони хотіли захопити Дворічну і ще просуватися на Куп'янськ із заходу, для того, щоб створити додаткову небезпеку. Тобто там теж вони хочуть просуватися. Це те, ще одна ділянка фронту, котра є напруженою.
Як ви вважаєте, чи є сьогодні передумови для Путіна, російської армії, щоб, ну, настільки, щоб перекидати, наприклад, війська з Курської області, або ще більше мобілізаційні резерви долучати до тих напрямків, про які ми сказали? Чи там поки достатньо їхніх сил, щоб це утримувати?
Ну, е, вважалося, що було достатньо. З наших джерел була така інформація, що їм достатньо е, сил для того, щоб, е, ну, принаймні ті мобілізаційні заходи прихованої мобілізації, яку вони зараз вживають, вони забезпечували їх достатній кількості військ для того, щоб вони могли е, створювати, створювати собі, е, продовжувати в таких темпах наступати, як вони намагаються наступати.
Мгм.
Це з одного боку. З другого боку, була інформація від зарубіжних джерел про те, що якраз не вистачає. Тобто темпи знищення наших, ліквідації нашими бійцями російських агресорів, вони перевищують ті можливості, які вони зараз мають щодо комплектування військ, тими заходами, які вони зараз це використовують. Тобто там називалося сімсот одиниць особового складу, вони, скажімо так, рекрутують щодобово, а ми знищимо понад тисячу. Тобто от такі от темпи зараз є. Якщо це справді так, тоді це буде даватися в знаки, ну, десь в середньостроковій перспективі. Тобто воно, воно має накопичувальний ефект. Якщо зараз вони рекрутують менше, ніж ми їх знищуємо, то е, зараз поки що вони цього не відчувають, але в майбутньому, в майбутньому це буде. Буде такі, буде такий вплив. Щодо Куп'янського напрямку, то, е, який ми зараз перед собою бачимо, за даними бійців, е, поки що ворог е, завчасно вводить резерви. Тобто там не відчувається нестача особового складу. Але ці резерви вони можуть вводитися, вводитися як і за рахунок того, що вони накопичують Російській Федерації, так і за рахунок того, що вони перекидають з різних напрямків українського фронту, зважаючи на те, які напрямки вони вважають важливим. Тобто, якщо вони розгортають наступ на Куп'янщині, вони можуть десь призупинити свої наступальні дії на інших ділянках фронту, звідти перекинути війська і наступати на Куп'янщині. Якщо Куп'янщина в них відходить на другий план, вони можуть зняти з Куп'янщини війська, кинути їх, скажімо так, на Курщину. Курщина, до речі, в них один з пріоритетних напрямків, оскільки стоїть завдання звільнити область від присутності Збройних сил України. Це важливо для перемоги. Тобто такі от маневри зараз і такі зміни в них, в них можуть бути. Вони забезпечують комплектацію за рахунок е, грошей. Тобто постійне підвищення виплат, і завдяки цьому вони е, намагаються підтримувати темпи мобілізації на території Російської Федерації.
Друзі, ще раз нагадую, що ви можете допомогти нашій армії. ку ар-код бачите на екрані, і також посилання на банку буде під цим відео. Донатимо сьогодні другому батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. Збираємо на мавіки, якими вони будуть нищити окупантів на Покровському напрямку. Там загальна ціль двісті сорок тисяч. Доєднайтесь, будь ласка, скільки можете, <clears throat> скільки можете, задонатьте і долучайтеся до зборів. А, ну, власне, те, про що ви вже згадали, пане Денисе, те, що відбулося цієї ночі, Головне управління розвідки підтверджує, що сили безпілотних систем разом з ГУР здійснили удар по нафтобазі в Брянській області. Російські окупаційні війська активно використовують об'єкт, результати атаки наразі уточнюються. А, ось ці результати атаки, про що каже зараз ГУР, деталей поки що не знаємо, але знову ж таки, нафтобаза – це що? Це пальне для танків, для тієї зброї, яка буде їхати на нашу територію. Як ви взагалі оцінюєте, або коли ми зможемо оцінити, побачити результати таких атак? Наскільки вони важливі?
Ну, вони важливі, оскільки це про логістику. Знову ж таки, хочу повторити. Ця нафтобаза, вона щось забезпечувала. Тобто якийсь напрямок. Ну, це система, тобто це певний ланцюжок, під якого е, заточені всі транспортні можливості Російської Федерації. Залізниця працює під е, цю нафтобазу, автомобільні шляхи, автомобільний транспорт працював. От зараз ми її знищили, тобто її нема. Доведеться щось переорієнтовувати. Доведеться підключати якусь іншу нафтобазу. Вона буде перевантажена, е, для того, щоб її підключити, потрібен буде час, а цей час він важливий для фронту і таке інше. Для того, щоб відчувався подібний вплив, нужно знищувати, потрібно знищувати нафтобази, які можуть бути пов'язані з цим напрямком в подальшому. Тобто знищили Брянську, там десь на іншому напрямку вдарили, відключили ту нафтобазу, яка могла б замінити Брянську. І так послідовно далі по ланцюжку. Тобто тут питання масштабування цих ударів, і чим більше таких ударів буде, тим більшим буде вплив на фронт на певному напрямку. Тобто вони ж забезпечують не увесь фронт, вони забезпечують якийсь сектор відповідальності. Тут дуже цікаво, чим знищили насправді. Бо я тут бачу за повідомленнями, тут начебто вже і приписують використання пекла і паляниці. Тут треба буде подивитися, паляниці, так, чим було задано удар. Оце от зараз дуже цікаво. Не менш цікаво, ніж сам факт знищення цієї нафтобази.
Та, це пишуть російські ЗМІ, ось якщо процитувати, що сьогодні українські ракети-дрони «Паляниця» вдарили по Таганрогу в Ростовській області. Дальність польоту становить сімсот п'ятдесят кілометрів, швидкість дев'ятсот кілометрів за годину, вага бойової частини коливається від тридцяти до п'ятдесяти кілограм. Знову ж таки, друзі, російські ЗМІ пишуть, українська армія це не підтверджує, тому це так, ми просто обговорюємо на базі чуток російських, але, можливо, і за наявності вже нашої такої зброї. Ну, такий страх, страх присутній. Куди далі ще може долетіти паляниця українська, якщо це вона?
Ну, якщо вважається, називалася радіус сімсот кілометрів. Ми бачимо, що зараз росіяни кажуть про дев'ятсот кілометрів. Ну, дев'ятсот кілометрів – це Москва абсолютно свободна, абсолютно вільно. Московський регіон повністю буде прострілюватися. По прямій там може бути і Ленінградська область. Ну, по прямій там погано буде там через Білорусь, через дружні Балтійські країни. Про географію зараз не будемо з вами, значить, вести розмову, яким чином, які маршрути можуть бути прокладені. Скажемо, лише сімсот-дев'ятсот кілометрів – це, ну, аеродром, наприклад, Енгельс потрапляє так непогано під цей, під цей удар.
Мгм.
Значна кількість аеродромів, звідки запускаються е, літаки, стартують літаки для запуску ракет по території України. Це хороша відстань така, вона буде відчутною. Тобто, якщо у нас таких дронів багато, і якщо справді ми вже можемо їх використовувати, і е, маємо серійне виробництво, а стосовно паляниці ми пам'ятаємо, що наші партнери з країн Балтії нам е, збиралися інвестувати у виробництво цих дронів серійне, <clears throat> певні гроші, то якщо у нас достатній запас, то під ударом значна територія Російської Федерації. Із підприємствами, з аеродромами, із базами зберігання боєприпасів тощо. Вага бойової частини тридцять-п'ятдесят кілограмів – це важкий артилерійський боєприпас. Це не крилата ракета, тобто крилата ракета може мати навантаження до півтонни. Зокрема, це російські крилаті ракети мають подібне навантаження певних, певних типів. Але це важкий артилерійський боєприпас. І він може не робити шороху, як кажуть.
От, до речі, ви згадали про Енгельс, і вчора буквально обговорювали в ефірі на ютуб-каналі «Ми Україна». Друзі, можете подивитися в наших загальних відео те, що росіяни активно на Енгельс два перенаправляють, дислокують свою авіацію для того, щоб не дістали там атакамси або інша зброя. А, а це, ну, якби логіці підпадає, що якщо переносимо далі, то летіти їм потрібно далі, і чи зможе досягати потім ця техніка тих цілей, про які вони говорять? Чи тут немає різниці?
Ну, це... Ні, вона є. Різниця є. Це буде залежати, тоді виникає питання бомбового навантаження. Тобто, чим більше вони бомб на себе навісили, тим менше буде радіус дії для них. Це перший варіант. А другий варіант, потрібні будуть і аеродроми підскоку, у разі чого. Або до завантаження, до, до, до заправлення в повітрі. Тобто відстань має значення Якщо ми кажемо про відстань чотириста-п'ятсот кілометрів зайвих, то це вже має значення. сто-сто п'ятдесят особливого значення не буде мати. От чотириста-п'ятсот вже буде мати значення з точки зору перебування е, літака в повітрі, можливості здійснювати різноманітні маневри, можливості е, бомбового навантаження і таке інше. Тобто от ця от відстань вже має значення.
Ем, те, м, про що, е, ми недавно згадували, про недоукомплектовані Абрамси від Сполучених Штатів, про що казало військове керівництво США. Е, як ви до цього ставитесь, пане Денисе? З іншого, з одного боку, ну, типу, ми отримуємо техніку і на тому дякуємо, будемо самі вдосконалювати. З іншого боку, коли країна, яка допомагає, підтверджує цю недоукомплектацію, виникає питання, вас це бентежить?
Виникає питання щодо ставлення взагалі до цього напрямку допомоги, скажімо так. Цього не можна сказати в будь-якому разі про всю допомогу, яку нам давали Сполучені Штати Америки.
Мгм.
Було дуже багато і є дуже багато корисних, корисних зразків, які нам дуже стали в нагоді. Ну, передусім, це Хаймарси, ці, ці, ті самі Атакамси. Дуже хвалили е, і хвалять наші бійці броньовані машини Max Pro International. Вони зберігають життя наших військовослужбовців. Бредлі дуже великою популярністю користуються, Б М П. А от стосовно цих танків, чесно кажучи, це коли минулого року їх почали нам постачати, дуже було багато питань, яке значення на фронті будуть мати ці тридцять один танків Абрамс, які проти росіян нам постачають американці. Танковий батальйон, тридцять один танк. Яке значення вони мають? Фактично ми зараз про них дуже небагато чуємо. А виявилося, що вони взагалі були недостатньо комплектовані для того, щоб вести бойові дії. Бо танк Абрамс – це танк, це танк, який вимагає багато дуже уваги. Він достатньо технологічний, він е, використовувався на різних е, значить, бойових місіях армії Сполучених Штатів Америки. Він достатньо е, суттєва, скажімо так, бойова одиниця, але в умовах е, США. З використанням тих можливостей, які можуть надати американці для використання цих танків. Як виявилося, очевидно, цей танк не для української армії.
М, але ми змогли використати ці танки в протидію Росії, щоб так вони це помітили, як ви думаєте?
То ми їх використовуємо, і росіяни їх помітили, насправді. Тобто вони докладали достатньо зусиль для того, щоб знищити певну кількість цих танків. За різними оцінками, до половини від загальної кількості абрамсів було або пошкоджено, або знищено.
Передусім, ми використовували їх під час оборони на Донецькому напрямку після Авдіївки. Коли ворог почав активно просуватися, захопивши Авдіївку, і далі почав активно просуватися на захід, використовувалися, зокрема, танки Абрамс. Абрамс. І тоді вони понесли певні втрати. Ці танки використовувалися в боях на Курщині. Знову ж таки, є інформація про те, що вони там були. І, можливо, навіть є. Мало певний пропагандистський та інформаційний ефект, тобто американські танки на теренах Російської Федерації. На територіях міжнародно визнаних Російської Федерації, хочу підкреслити, не, не на окупованих Російською Федерацією, тимчасово окупованих територіях України, а на міжнародно визнаних, тобто Курська область. Це мало пропагандистський ефект. Але е, в такий спосіб використовувати, як використовує їх американська армія, ну, потрібно мати відповідне забезпечення. Бо цей танк Абрамс, він вимагає певного забезпечення, яке, очевидно, поки що е, ми не можемо, або не маємо змоги, або не маємо необхідності особливої для нього забезпечити. Я таким чином можу дати оцінку. Тобто поки що ми маємо, ми, ми робимо ставки на е, такі системи радянські, це танки різних радянських модифікацій, це, безумовно, танки «Леопард». Бредлі, дуже, знову ж таки, хочу зазначити, дуже корисне. Постійно ми чуємо, як на Бредлі ми воюємо і маємо певні успіхи. Я б сказав, що це найбільш, може, навіть ефективне Б М П. Бредлі, Мардер, оці от системи, вони дуже-дуже ефективні. А от стосовно танків Абрамс, ну, не пішло.
Зараз тривають навчання в Білорусі, військові навчання Російської Федерації спільно з білоруськими військовими, з офіційною інформацією білорусів, звісно, і повідомлено про те, що ці навчання будуть тривати до кінця року, і фактично українські військові кажуть про те, що тепер можуть почастішати балістичні випуски ракет саме з Білорусі. Як ви думаєте, є тут зв'язок?
Можливо, є. Хоча, розумієте, ці <laughs> навчання там не припинялися.
Угу.
Ми просто припинили,
Просто вони називають якось по-іншому кожен місяць їх так.
ми просто припинили на це звертати увагу, оскільки немає безпосередньої військової загрози вторгнення з території Білорусі. Коли вона зберігалася протягом двадцять другого року, ми постійно звертали увагу на те, що Лукашенко там проводить якісь навчання, і він їх постійно продовжує. От. Я думаю, що це звідти ще тягнеться, от, постійні навчання на території Білорусі, які там існують для створення якогось інформаційного фону. Давайте ми згадаємо літо минулого року, коли ми зайшли на Курщину, і Лукашенко там теж почав проводити навчання, на це наголошувати. Там навіть концентрувалася певна кількість військ білоруських на території, на, на кордоні, поблизу кордонів з Україною. Ми на це звернули увагу, після цього ми припинили на це звертати увагу, оскільки це процес у них перманентний. Наразі немає загрози безпосереднього вторгнення з території Білорусі, як це було у лютому двадцять другого року, немає. Може, може колись вона з'явиться. Цього не можна виключати, але на сьогоднішній день її нема. Загроза запуску балістичного озброєння теж може існувати з території Білорусі. Це було б маркером певним, що треба, мабуть, звертати увагу на ці стартові позиції. Але допоки цих запусків нема, ну, то і нема.
Дякую вам, Денисе. Я хочу ще раз наголосити на тому, що, друзі, треба підтримувати нашу армію. ку ар-код бачите на екрані, також посилання на банку буде під цим відео. Збираємо для пілотів взводу безпілотників другого батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади на Мавіки. Це Покровський напрямок, потрібно нищити окупантів так, як ми можемо. Ми можемо з вами задонатити. Денис Попович, військовий аналітик, був сьогодні у нас на стрімі. Дуже вам дякую, Денисе.
Дякую.
Всім гарного дня, бережіть себе і слава Україні!